Чоловічі спортивні штани від Lidl, це Німеччина, це суперкласна якість по ціні лише 350 гривень. Вартість усього лоту 4200 гривень і у нас буде 12 позицій. Розміри S, M, L, XL, більш детально я пропишу під відео. І в моїх ручках, як ви бачите, ось такий сірий варіант, їх буде найбільше. Давайте будемо дивитися, які вони в нас є. Відразу хочу сказати, що вони дуже якісні. І так, дивимось по матеріалу, тут буде 70% поліестер, 30% котон. Це у нас іде двуниточка, супер класні, якісні, стильні, можна і повсякденно їх одягати, можна займатися спортом, власне, на розсуд будь-якого клієнта. Далі може бути ось такий варіант під джинс на манжетиках, відповідно, вони дуже схожі з попередніми. І тут у нас буде 60% котон, 40% поліестер, а подивіться на ці яскраві, яскраві вставки. До речі, нещодавно колега рекламувала нам з такими ж яскравими вставками зіп-худі. До речі, гарно би пасувало. Далі, є ось такий варіант дуже-дуже утеплений, прям під тедик, це прямо на зараз, це саме те, що потрібно. Тут, так, відповідно, так само поліестер. Базовий синій колір показую на манжетах. Тут у нас не утеплений також двониточка. І що тут у нас по матеріалу? 75% поліестер, 25% бавовна, відповідно, брендація є. Далі є чорного кольору, подивіться, будь ласка. Мені подобається те, що вони, якщо однотонні, але роблять такі яскраві вставки. Да? От, наприклад, шнурівка може бути яскрава. Це дуже гарно і стильно виглядає, чому ні? Тут також у нас будуть манжетики. Далі є такі спортивні, спортивні, але вони утеплені, супер класні, з кишеньками на резиночці. Подивіться, будь ласка, ось тут є також, відповідно, кишеньки бічні. І як гарно зроблені всі шви, ну це прям справді для спортсменів. Показую, як вони виглядають. І хочу показати ще один варіант. До речі, цей також більш такий утеплений варіант, але вони дуже легенькі, це класно. Вони будуть без манжетів, з кишеньками, відповідно, резиночка, затяжки, все як має бути. І, відповідно, утеплення. Супер класний лот, я ж кажу, прямо на зараз. Тому за замовленням звертайтесь до нашого відділу продажу. Контакти залишаю знизу під цим відео. Давайте заробляти разом.